Останній тиждень після виборів очікувано, на жаль, приніс нам чорний піар. До цього вибори були цілком лояльні один до одного, попри там шквал заяв від штабів політичних сил про те, як їм всі заважають. Ну, от відчуття 2004-го на вулиці, ну, точно не було. А воно з'явилося тільки в оцей останній тиждень, коли з'явилися так звані пропагандистські фільми. І тут відразу згадався мені Слава Піховшек і всі ці програми в стилі сумнозвісного російського Михайла Леонтьєва, да, який там, чи Сергія Доренка.
Чи Сергія Доренка. Да.
От, з таким ніби там якимось вбивчим компроматом, який насправді є нічим іншим, як такою банальною чорною висмоктаною з пальця пропагандою. Так? І більше того, ця пропаганда, вона з'явилася як на українському телебаченні, так і з'явилася навіть і в ефірі Євроньюз, того російського Євроньюзу, який подав про українську повстанську армію, що вона ніби воювала на боці Вермахту, ну, що взагалі дуже дивно звучить само по собі, але повністю переписавши, абсолютно не відповідаючи англійському варіанту цього репортажу. І все це свідчить про те, що вибори підходять до завершення.
Да.
І чому, от коли все зрозуміло, коли рейтинги всіх, в принципі, влаштовують, вони ніби стали всі на свої місця.
Слава Богу.
І після цього з'являється цей шквал чорного піару. Кому це треба?
Чорний піар, як правило, направлений на одні кандидати направляють на інші в боротьбі за тих, хто ще не визначився, за тих, хто визначається в останній тиждень або визначається безпосередньо в кабінці для голосування. От саме в боротьбі за ці душі, душі тих, які не надто...
Це найрозумніші люди, які найдовше думають, чи просто ті, хто не мають свої позиції?
Ні, це не найрозумніші. Це якраз люди, які... Ні, люди, які не мають своєї позиції, люди, які не живуть політичним життям, люди, які десь поверхово хапають якусь інформацію. Відповідно, на цих людей розрахований чорний піар. От таких людей не надто багато, тому суттєво вплинути на розстановку сил в даній ситуації неможливо. Тут уже, можливо, йдеться навіть про те, як би збільшити на десят...
Це не викличе зворотній ефект. От зворотній ефект, коли люди бачать, що це Ну, вже занадто і спротив виникає.
Ні. Ні, зворотнього ефекту не буде, оскільки чорний піар, як правило, завжди є анонімний, і завжди ті, хто вже визначились на користь своєї партії, вірять, чи свого кандидата, вони вірять, що їх партія або кандидат є чесними, чистими, пухнастими, білими і так далі, а от це хтось із його опонентів.
Ну, я б посперечалася з анонімністю чорного піару в даному випадку. Мені здається, що це можна точно занести до особливості цієї виборчої кампанії. В процесі виборчої кампанії ніхто із приватних телеканалів не брав чорного піару. А це означає, що приватні власники, які чітко зрозумілі і відомі в Україні, вони не хочуть себе асоціювати із тим, що називається мочиловом будь-кого із кандидатів із політичних сил. А водночас чорний піар в нас демонструвався лише на державному телеканалі.
Ну, державний.
Державному телеканалу, який контролює насправді уряд, і всі розуміють, за які ниточки треба дьоргати Миколі Яновичу Азарову для того, щоб тиснути, наприклад, на Єгора Бенкендорфа. І в такому разі отаке відчуття, що ми платимо, ми, як платники податків, які утримуємо своїм коштом перший національний, ми платимо за ось цю чорнуху в ефірі. Насправді, розуміючи, як вирішуються справи на першому національному і хто туди має вплив, ти розумієш, це замовлення влади. Я б з анонімністю, я дуже сумніваюся, що це для когось не зрозуміло.
Знову ж таки, ті, хто розуміють, що це не анонімно, що це є такий логічний ланцюг, про який говорите ви, вони голосують за інші політичні сили. От. Ті, хто вважають, що їм показали насправді істину, і, відповідно, вони очікували на цю істину, вони голосують за партію регіонів. Ті, хто не визначилися, вони мають можливість визначитися. І вони не надто заглиблюються у суть того, кому належить цей канал. Для них державний значить нічийний. От, є таке ще з радянських часів. Раз це державне, значить воно нічиє, значить це можна брати, красти і так далі. Є група людей, які мислять саме такими категоріями. Тому нічого дивного тут немає. Тим більше, якщо проведемо інший ланцюг. От, замовником там певних сюжетів, які були показані минулого тижня по телебаченню, була така політична діячка, комусь відома, комусь невідома, Ганна Федорченко, от, яка представляє Молодіжну партію України. Молодіжна партія України, вона це прямий відсил до Юрія Павленка. Юрій Павленко – це прямий відсил до Віктора Ющенка. Тому той, хто буде дуже...
Ну, він зараз працює в адміністрації Януковича, тобто куди вже відсилати Юрія Павленка, я вже й не знаю за цих обставин.
Вибачте, будь ласка. Но <laughs> Віктор Ющенко не працює в адміністрації.
Ну, судячи з його реклами, от, і судячи з ось цього, в мене теж таке питання часом виникає, де працює Віктор Ющенко, тому що, відверто кажучи, це ще одна, напевно, така прикрість, що
Хоча, як сказав один із політиків, що у нас вся опозиція тусує, каже, в адміністрації або десь в районі Липської, і потім просто дуже ніяковіють, коли зустрічаються один з одним.
А поза тим, от те, що стосується Віктора Ющенка і його от рекламної кампанії, не знаю, для кого переконливими будуть гасла «Захистимо українську мову», які були тотально розвішені в Криму з цим чудовим соловейком.
Так.
Не знаю, для кого це переконає в місті Ялта.
Ну, це як реклама Віагри в домі для престарілих.
Ну, щось подібне. Але от те, що Віктор Ющенко як президент зараз після ось такої критики Тимошенка і активної використання владою цією критикою, в тому числі і на міжнародній арені, тепер виконує інші замовлення з Банкової, починаючи критику різних, скажімо, таких конкурентів влади станом на зараз, яких вона починає побоюватися, ну того ж удару. Не дарма ось ця рукавичка, в якій ховається невідомо хто, з'явилася саме в рекламі Ющенка. От Ющенко, який себе настільки дає використовувати, я думаю, що це така певна прикра несподіванка для дуже багатьох, хто пам'ятає, навіть в тому числі і 2004 рік. А чому так відбувається з президентами українськими? От чому люди, які досягають ніби найвищих позицій, потім дозволяють себе використовувати?
Вони бояться забуття. От, а для Віктора Ющенка сьогодні це єдиний спосіб зберегтися у політиці.
Коли українські політики почнуть боятися за історію?
Вони не надто думають про історію, вони, напевне, начиталися Фукуями, що історія вже все закінчилась, тому потрібно, напевне, боятися сьогодення.
Мені здається, що до Фукуями просто не дійшли руки, а ось ця радянська традиція не читати нічого, а жити одним буттям за Карлом Марксом, отут от вона якраз і стає в нагоді. Що ще запам'яталося в ході цих виборів? Ну, очевидно, теза номер один – це повна відсутність змісту, це абсолютно невміння спиратися на програми і небажання цього робити, і небажання людей ці програми чути. Один із менеджерів телеканалів поскаржився мені, що коли вони зробили сюжети, базовані на програмах, і запитали політиків, як ці програмні положення щодо вирішення нагальних проблем людей вирішувати, то виявилося, що політики говорять лише популістськими гаслами. І в результаті, як показують рейтинги, люди із задоволенням дивляться сюжети про проблеми, які їх оточують. Але як тільки політики починають коментувати, як їх вирішувати, люди відразу переключаються на інші телеканали. Вони не чекають від політиків раціонального підходу і вирішення проблем. Навіщо тоді українцям політики?
Політики їм потрібні як герої якогось нескінченного серіалу. Я цю метафору, в принципі, використовую дуже часто, але нічого не змінюється.
Винятково як розважальні суб'єкти.
Саме так, саме так. Вони дивляться Савіка Шустера, тому що вони можуть подивитися на такі собі бої в бруді, тобто в багнюці. Тобто Савік Шустер, програма Савіка Шустера – це величезний басейн з багном, ну от в який Савік хлопає долоні, каже, а тепер всі починають між собою тут боротися в багні. І Савік стоїть сам чистий, в білому і коментує тільки все, що відбувається.
От, тому і люди сприймають ці ток-шоу теж як бої в багнюці. От, така у нас розвага національна.
Ну, тренд номер два – це ось ця така тотальна замовність і купівля. Цього варто було чекати. Ми це бачили на попередніх виборах, і ми казали, що це може бути взагалі тотальним таким от явищем. І сьогодні мені теж потрапила до рук «Комсомольська правда», де знову черговий розворот Наталії Королевської, на наступний черговий розворот – це комуністи, і вони там віщають народу про те, що Європа теж робить лівий поворот, і що 21 століття пройде під черговими там лівими гаслами, яких я особисто чогось не дуже спостерігаю, відверто кажучи, але от вся ця оплата, вона вбиває ЗМІ, вона вбиває довіру до ЗМІ настільки, наскільки вона вбила її вже до політики.
Угу. Ну, знаєте, в принципі, напередодні виборів з'являються газети, в яких проплачуються всі повністю матеріали, аж до гороскопів і кросвордів включно. От, тобто проходять вибори, потім газети повертаються нібито в нормальне русло і чекають наступної виборчої кампанії. Тому, напевне, це потрібно сприймати просто як така собі хвиля, от, така собі мобілізація на ідеологічні фронти, на бої, от, ці політичні, після якої буде обов'язково демобілізація.
Угу. Ну і з приводу трендів останніх, це, напевно, якраз бажання різних представників різних фінансово-політичних груп, фінансово-олігархічних груп вкладати в різні політичні проекти, диверсифікувати політичні ризики. Це ще одна така особливість. І я думаю, що звідси ось цей от відносний баланс присутності всіх політичних телеканалів на всіх провідних політичних сил на провідних телеканалах країни. От, це теж такий тренд, який буде продовжуватися.
Я думаю, що так.
Україна унікальна в цьому плані.
Думаю, ні. Україна не унікальна, просто є попит. Є попит, відповідно, і політики, а також бізнесмени дають певну пропозицію людям. До тих пір, доки в Україні, за даними соціологічних опитувань, понад 75% українців будуть цікавитися політикою, так як вони говорять, в тій чи іншій мірі. Хтось глибоко цікавиться, хтось поверхово. От, кілька років тому доходило і до 90%. До тих пір, доки буде такий високий, ненормально високий рівень зацікавленості політикою, доти будуть годувати людей різною політичною лапшою.
Але ця зацікавленість, вона ризикує не впасти, тому що, ну, телешоу, особливо якщо герої так чи інакше все одно змінюються, і навіть теми змінюються, можна цікавитися до безкінечності, тому що інших розваг просто країна тоді не продукує. Вона продукує, от Україна має талант, та, і Україна має політичні суперечки.
Ну, так. Можливо, це краще, ніж те, що ми бачимо в Росії, коли там є тільки Петросяни і нові русські бабушки, от, і, відповідно, вся Росія дивиться цих два теж нескінченних серіали, от, але не дивиться за своєю владою. А у нас народ дивиться, спостерігає от, за нашою владою, хоча б на тому рівні, як, умовно кажучи, як він спостерігав за пригодами рабині Ізаури.
Відчуває свою зверхність і, очевидно, буде обирати тих, над ким можна відчувати зверхність.
Так?
І потім ми будемо дивуватися низькому рівневі української політики.
Так? І саме тому українці і розповідають анекдоти про своїх політиків, і саме тому українці сміються над своїми політиками, саме тому українці відверто зневажають своїх політиків, чи то владу, чи то опозицію. От, це не так, як в Росії.
Але відповідальність медіа, вона все одно лишається. І медіа все-таки зобов'язані питати про раціональні речі і показувати людям, що політика може бути не лише розвагою, але ще й способом вирішення їх проблем, способом стратегування, способом розробки конкретних проєктів, які змінюють життя людей.
Ну, от в цьому варіанті якраз дуже добре, що є вибори, і дуже добре, що є джинса, яка насправді є критерієм і показником, яка дозволяє, в принципі, будь-якому вдумливому громадянинові розібратися, де є медіа, а де є псевдомедіа.
Ну і так само, напевно, де є політика і де є псевдополітика. Ось ця політика, таке враження, що її значно більше довкола нас. В гостинному дворі, який тут зовсім неподалік, там є своя політика, коли люди досі тримають цей гостинний двір, аби не віддати його рейдерам.
Будемо оптимістами.